Десь на околицях Єрусалиму, поблизу Оливної гори, зібрались чоловіки та жінки на горниці.
Господи, ну скільки можна чекати? Ми вже дев'ятий день чекаємо, а його немає і немає. Чи все добре? Ой, чи все готово? Йоанно, сюди швиденько. Ну що ти забарилася? Чи вже все зроблено? Чи вже все готово?
Звичайно, звичайно, все зроблено.
Прошу тебе, будь ласочка, ще раз протри вікна і повісь фіранки. Соломіє, скільки можна?
Я тут, я тут все зроблено, все зроблено, миємо, витираємо, все в нас зроблено, ми готуємося.
Соломія, е, Маріє, де ти?
Я.
Чи все готово на кухні? Чи вже пляцки готові? Чи риба, чи запечена? Риба, чи для всіх всього вистачить? О, Господи, про все я, тільки я маю турбуватися про всі оці речі.
Все добре, все добре, Марто, не хвилюйся, все добре.
Так, не хвилюйся, не хвилюйся. Іване, де ти, де це Іван? Він пішов на ринок. Іване, тебе тільки по смерть посилати.
Я тут, того.
Ой, достатньо.
Я тут.
Все, все, все вистачить. Чи є вино? А хліб є?
Є вино, є хліб.
Ой, добре, Господи. Це може статися в любу мить. Ми не знаємо.
Почекайте, почекайте. А що ви робите? Далі прибираєте?
Ну, все ж має бути блистіти.
Який, який день по рахунку ви тут вже прибираєте?
Напевно, дев'ятий. А його все немає і немає.
День дев'ятий.
Петре, може, Петро пішов розбирати стелю, бо ми ж не знаємо, куди він прийде. Петре, де ти? Петре!
Ой, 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 я з, з тим столом мало хребта не надірвав.
Петре!
Ой.
Петре, скажи їм, що я не витримую, далі прибираю то все. Та вже все, що годен помили.
Як то далі прибирають? А який же день прибирають?
Та дев'ятий.
Кажуть, що дев'ятий.
Боже милий, дев'ятий, та то вони... Та якби ви так дев'ять днів молилися, та то та він би за півгодини би прийшов.
Так.
Давайте краще сі до молитви візьмемо, ніж до того прибирання.
Справді.
אותנו, או אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם. אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם.
Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами.